Happiness can be found even in the darkest of times if one only remembers to turn on the light. Ця надихаюча цитата була сказана Дамблдором у третій частині книг про Гаррі Поттера. В свій час багато висловлювань персонажів даної франшизи завірусились та стали культовими. Варто лише згадати сцену, де Северус Снейп на питання Дамблдора про його почуття до Лілі Поттер лаконічно відповідає «Always».
After all this time. Always.
Але давайте проаналізуємо, як би його відповідь звучала повноцінним реченням. I always loved Lily чи I have always loved Lily. Перший варіант описує минуле. Все просто. Чи любив Снейп Лілі у минулому? Звичайно. Але чи любить він її досі? Теж правда. Для того, щоб зв'язати минуле і теперішнє, ми використовуємо present perfect tense. Тому правильна відповідь B. Давайте розберемо детальніше структуру речення у present perfect. Якщо це стверджувальне речення, як у випадку зі Снейпом, він завжди її любив. Використовуємо have разом з прийменниками I, you, we, they та дієсловом у третій формі або із закінченням ed. I have always loved Lily. Або has разом з прийменниками he, she, it. He has always loved Lily. Дієслово love у present perfect. He has loved – він любив. Дієслово play – he has played. Дієслово be у present perfect – he has been. У випадку, якщо дієслово неправильне, як от be – бути, використовуємо не закінчення ed, а його третю форму. He has always been in love with her. Ще кілька інших прикладів ви бачите у себе на екрані. Для побудови заперечення достатньо додати not після have has. При цьому розповсюдженим є саме скорочений варіант haven't hasn't. He hasn't loved anyone else. Він нікого більше не любив. Хоча, хто зна, ходять чутки, що у Снейпа роман зі своєю неперевершеністю. І нарешті для побудови питання потрібно поставити have has перед підметом. Все інше залишається незмінним. Has he loved anyone else? Окей, то все-таки ми говоримо про теперішнє чи минуле? Ну, взагалі-то і те, і інше. Можна уявити собі мостик або бридж, що поєднує два часи. І ми зацікавлені саме у цьому бриджі, а не конкретному моменті у минулому. Саме тому, власне, present perfect є present, тобто теперішнім. Не плутати з подарунком. Подарунком він аж ніяк не є. Розпізнати present perfect вам допоможуть часові маркери. Ever, never, before, just, Always. I have never watched Harry Potter movies. До речі, напишіть нам у коментарях, have you ever read books about Harry Potter? Already, yet. Already для стверджувальних речень, наприклад, I have already bought books about Harry Potter. Та yet для заперечних та питальних. But I haven't read them yet. Стосовно часового маркеру always.
Always.
Тут будьте обережні. Він дуже мінливий і може вживатись як у Present Simple для позначення звичок I always watch Harry Potter in English. У Present Continuous як ознака того, що це вас дратує. My friend is always telling me the spoilers. А також у нашому Present Perfect, де always позначає дію, яка сталася у минулому, і є дійсною у теперішньому часі. Пам'ятаєте про мостик, про який ми говорили? I've always hated Severus Snape. Ще один цікавий момент про always. Що буде, якщо замінити його на, скажімо, all his life? Чи можна буде сказати He has all his life loved her? Звучить якось не дуже. А все тому, що такі довгі маркери, які складаються з більш ніж одного слова, краще ставити у кінець речення або ж іноді на його початок. He has loved her all his life. Ми також знаємо, що його почуття з'явились у дитинстві. Який варіант буде правильним тут? He fell in love with her in childhood? Чи he has fallen in love with her in childhood? Це звичайний факт про минуле. Закохався і закохався. Тому правильний варіант A. Тож використовуємо past simple. Це трапилось у дитинстві, а тому present perfect у такому випадку буде недоречним. Зверніть увагу, що ми маємо часовий маркер, що вказує на минуле. In childhood – в дитинстві, яке вже пройшло у Снейпа, у всякому випадку. В такому випадку ми ніколи не використовуємо жодний present tense, у тому числі present perfect. Типовими прикладами таких часових маркерів, що стосуються виключно минулого, є щось по типу last year, yesterday, in twenty fourteen, when I was a student тощо. Тепер невеличкий квиз по іншим часовим маркерам. Який тайм-маркер ми використовуємо для вказання початкової точки відліку чогось? For, since чи by?
Правильною відповіддю буде since. Ми можемо використовувати його з іменниками, наприклад, He has loved her since childhood. Він любив її і любить зараз з самого дитинства. Проте можна і з дієсловами. Питання в тому, який час використати після since. Насправді все просто. Запитайте себе, чи належить since до теперішнього, або це всього лиш початкова точка відліку у минулому. Дійсно, це лише точка відліку, після якої логічніше застосувати минуле – past simple. Перевірте себе та оберіть правильне. He has loved her since they have been children. He has loved her since they were children. Правильна відповідь B. Past simple після since. То тепер ви можете сказати, що це все ясно і чудово. Але що робити, якщо немає часового маркеру у реченні взагалі? Чи буде правильним I read Harry Potter books чи I have read Harry Potter books? Як це зазвичай буває в англійській, залежить від того, що ви хочете сказати, і від того, який сенс ви вкладаєте. Дуже цікаво, але нічого не зрозуміло. Але знову-таки все просто. Якщо подумки ви знаходитесь у моменті читання у минулому і думаєте про те, як ви це робили і для чого, можна сказати I read Harry Potter books to escape from reality. Якщо ж ви у моменті зараз дивитесь на пройдений вами шлях, на ваш досвід, можна сказати I've read Harry Potter books, so I'm better than you. Ха-ха. Саме тому, до речі, Present Perfect так часто використовують в різноманітних сі ві та cover letter для опису своїх досягнень та досвіду. Уявімо, що Гаррі Поттер проходить співбесіду і каже I've learned a lot from fighting with Voldemort. Я багато чому навчився завдяки тому, що боровся із Волдемортом. Інші корисні фрази для співбесіди англійською шукайте у нашому відеоуроці. Посилання під відео. А знаєте, чим ще можна хизуватись? Тим, скільки разів ти перечитав книги чи передивився фільми. Хоча досягнення в цілому сумнівне. I have watched all Harry Potter movies three times. I have read The Order of Phoenix twice. Коли маємо акцент на кількості повторень дії, використовуємо також Present Perfect. Сподіваюсь, що після цього відео навіть Герміона може пишатись вашим знанням Present Perfect. Звичайно, що окрім самих правил, важливо пам'ятати про практику як у письмі, так і у живому спілкуванні. А все тому, що practice makes perfect. Власне, як і present perfect.
Ну а щоб з англійською у вас все було perfect, приєднуйтесь до вивчення англійської в школі Green Forest.